За доказовою базою служби безпеки 11 років ув'язнення заочно отримав ще один ворожий інформатор, який збирав розвіддані про локації сил оборони та коригував російські обстріли по Донеччині. Засудженим виявився 29-річний уродженець Краматорська, колишній співробітник так званої народної міліції ДНР, від початку збройної агресії Російської Федерації. Він вийшов на колишнього колегу представника керівного складу псевдоправоохоронного органу. Усю подальшу комунікацію з окупантами чоловік здійснював через підконтрольні їм інтернет-ресурси. Основними цілями ворога були місця базування командування та бойових підрозділів ЗСУ. Для збору розвідданих зловмисник втемно використовував знайомих та рідних, у яких розпитував потрібну інформацію під час розмов та листування. Отримані дані він передавав окупантам з відмітками об'єктів на електронних картах та орієнтовною кількістю особового складу і військової техніки українських захисників на позиціях. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав коригувальника винним за частиною 3 статті 114 прим. 2. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення зсу вчинене в умовах воєнного стану. Нині засуджений переховується від правосуддя на території Російської Федерації.